Друзі, всім привіт! Євген, компанія «Сучасні модульні будинки». Знаходимось на Київщині. Це у нас населений пункт Дослідницьке, неподалік від нашого цеху Київської філії у Василькові. Хочу показати вам об'єкт, який ми нещодавно завершили, вже облаштували, е, укомплектували сантехнікою, е, встановили піч-камін і готові передавати власникам. Е, Отже, це у нас е, будинок на тридцять шість квадратних метрів в стилі барнхаус. По зовнішньому оздобленню поєднання планкену смерека з металевими вставками з клікфальцу. Отакий чудовий колір. Ходімо всередину, покажу, як все облаштовано всередині будинку. По плануванню у нас велика кухня-вітальня. Тут буде встановлено кухонні меблі, вже є все необхідне для підключення обладнання, водорозетки, електричні розетки, підсвітка робочої поверхні, витяжка і так далі. Оце піч-камін, про яку я вже згадував. Наша традиційна пламентара. Якісна і класна піч. Отак виглядає, встановлена на гартованому склу і буде дарувати затишок власникам. Це в нас спальня кімната. Великі панорамні вікна з ламінованим профілем кольору антрацит. Міжкімнатні двері Родос. Отакі прикольні вимикачі від замовника. І це регулятор теплої підлоги. По площі будинку встановлена тепла підлога. Так, ходімо далі. Це в нас санвузол, який я вже сказав, ми повністю облаштували сантехнікою. Ванна, душовий набір, дзеркало, рукомийник, унітаз, сушарка і бойлер. Все вже підключено і працює. По електричному наповненню це у нас традиційно Schneider Electric. Встановлена магістраль для підключення кондиціонера і в якості вентиляції використовуємо рекуператори в кухні-вітальні і в спальній кімнаті. По освітленню ось такі чудові трекові світильники і підвісні світильники. І в спальній кімнаті бра в зоні ліжка. От такий чудовий невеликий будинок, який буде дарувати затишок, тепло і гарний настрій своїм власникам.